Це слово пахне вишитими рушниками, чистим підвіконням і тишею, у якій чути дихання дому. Світлиця не просто кімната. Це місце, де живе світло. І зовнішнє, і те, що в людині. Колись у кожній українській хаті була така світлиця. Парадна, чиста, прибрана до свята. Уявімо її. Розмаїті рушники, мовчазні образи, піч, розмальована квітами, а на віконечку герань у глиняному горщику. Але найцінніше в ній було не те, що бачили очі, а те, що відчувало серце. Спокій, затишок, любов. Світлиця – це місце, де зберігають добро, де чекають і моляться, де вишивають долю білими нитками на полотні часу. І кожна людина, впевнена, має свою невидиму світлицю. Там, усередині, куди ми повертаємося подумки, коли хочемо тепла. Куди не доходить темрява, бо навіть у найтяжчі часи там горить світло. А де ваша світлиця? Напишіть у коментарях. І бережімо цю оселю спокою й добра в собі.